Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми будемо запікати дуже велику і дуже смачну курку з картоплею та морквою. Поїхали! Почищену та помиту картоплю розрізаємо на 4 частини та кладемо в глибоку миску. Також нарізаємо моркву та додаємо до картоплі. Посипаємо приправою до картоплі, паприкою, сумішшю італійських трав і все ретельно перемішуємо. Беремо половину дуже великої курки та натираємо спеціями з обох боків. В рукав для запікання рівномірно викладаємо картоплю з морквою, а також курку. Готуємо в розігрітій духовці до 200 градусів по Цельсію годину-півтора, але дивіться по своїй духовці. Цього часу вистачило, щоб курка приготувалася, стала ніжною та покрилась апетитною скоринкою. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви запікаєте курку. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!